Так, а як виїхати звідси? Ой, все, приїхали, брат. Аллах Акбар! Аллах Акбар!
Каже, да.
Аллах Акбар!
Наліво.
Йоперний ти балет. Що робить? Це що за телефон?
Блядь. Гай.
О!
О, дзвони.
На! Бум! Шакалака. О, это наш. Щось йому. А ну, подвигайся, друже. Подвигайся чуть-чуть. Ой, як же ж тобі погано. Мой маленький. Давай, давай, вір в себя. Вір в себе, ти зможеш. Ти по чим, Вася? Що ти вживав, скажи мені? Йоптель-моптель. А ну. Потанцюй трошки ще. Давай, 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 давай. Вір в себе, вір в себе, ти зможеш, да. Давай. Давай. Ну. Блін. А я в нього вірю. До останнього.
Сам попробуй.
Тупо гусьок, гусьок загорає, смотри.
О, блядь.
<laughs>
Про- Проснувся. Так, полетели. Відійди від керма.
Ну, та я покатаюся.
Дядько буде. Та не нет, ну дай я покатаюсь, ну. Вийди.
Вийде.
Це моя машина. Брат же їде, блядь.
Це моя машина.
Це моя машина. Двері зачиняйте.
То замість кондьора.
<laughs> Тут ще ми щас перевернемося і буде кондьор. А чого вони відкрилися? А ну закрийся. Диви, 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 диви. Тут що, автоматика якась стоїть, я не розумію.
<laughs> Та вона вона просто.
Оба. Ама Токіо. Ама туру ту ту ту. Ми отак проїдемо. Ні, ці двері взагалі мене не слухають.
Якісь баги, може.
А! Мама! Нормально. Мама Токіо. Ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту. Токійський дріфт. Блять. Мама.
Пиздец.
<laughs> Всі живі.
Вроді да.
Мене тупо, мене шляпа аж спала, короче, з голови. Ви бачите?
<laughs>
<laughs> Нормально.
Короче, дядь, все, пока. Мене вже тошнить від цього жужжу. Ну все, нам отак на триста двигати. Це по нам? А, це, це гранату ти кинув, да? Я понял.
І зірвати, щоб ворогам не досталось.
Ідіотіще.
Пізда.
Ні, отак треба зривати.
<laughs> Я понял.
Все, тепер нікому не достанеться. Ну ладно, сідаємо. Сідаємо в вертушку. Що, дядько зря сів? Щас тупо десантик буде. Талібанський десант. Ля, полетели. Бля, прям мені в... мені в голову! Вона прям в голову мені летіла. Сідай! Сідай! Сідай, будь ласка, сідай, сідай! Sit down, please.
Вони на деякі
Хто по мені ш'є?
<laughs> Да, то це я.
Хто там? Це ти шив?
Єбать, по мені струя полетіла.
А, а мене завалили. <laughs>
Да, це якийсь хуй завалив.
Йдемо по цьому, по ефіру.
Ти що, гониш, та я такі трасера?
Аллах Акбар! Боже, як йому смішно. Як же ж я його веселю? I smoke penis. Yeah, yeah, yeah. Enemy, enemy! Ah!
Наліво!
Аллах Акбар!
Каже, на...
Аллах Акбар!
На- Наліво!
Oh my God! Все, приїхали, приїхали.
Я триста.
Та тут всі триста.
<laughs>
О, я проснувся.
Ну,
Все, висадка, висадка, висадка. Забігаємо в цей дом. Будемо з нього контролити.
<laughs> Хтось когось бачить? Бо я щось нікого не бачу.
Не.
Я вроді бачу палатки. В центральній палатці сидить. Відійди ж, Читос, відійди. Єсть, мінус. Аллах Акбар!
О, там є хорош.
Мінус.
Хорош.
Аллах Акбар!
Ні, ну тут пеху дуже важко контролити.
Тулим, тулим, тулим.
Заспавнився коло центральної палати.
Біля машини біжить.
Е, мене зняли. М.
Тут противник везде?
Я не знаю. Щас будемо дивитися. Ну, захват іде. Аллах Акбар! Аллах Акбар!
Бля, я триста.
А звідки ти? Звідки по тебе затрьохсотили?
Без поняття, з палатки, по-моєму, тої правої там, де дим.
Вертушка! О, Читос мінусанув.
Блядь.
Ти теж триста?
Да.
А, вони добирають.
Тут танки навіть є, прикинь.
Угу.
Пиздец.
Я, куди, я кудись заходжу. Надіюсь, я їм в спину заходжу. Щас я їм натулю, блядь.
Сейчас я стану на улане.
Мінус один. Мінус один є.
Мінус другий. От і пішов захват точки. Да, я йому в спинку нормально зайшов.
Вас насадили.
У нас там хтось є вообще? Нікого немає. Щас херану тобі з РПГшки.
Пиздец.
Та як він не вмер? А! Затрьохсотили.
Здорово.
А, ти тут уже? Думаю, що за тип? Бо там е- настройки, короче, чу- типуля стоїть.
Мгм.
Бігає. О, тебе і сняли вже.
А, я навіть не понял.
А вертушка наша летить? Чи що це таке?
Тикай, там слева Абрамс.
Тікай!
<laughs>
Абрамс?
Я вибігаю, на мене тип смотрит.
Абрамс? Ти сказав?
Да, Абрамс.
А в якому, а, на якому а, азімуті Абрамс?
Фура, фура, фура. Абрамс чітко зліва, якщо що.
Це ти по кому там ш'єш?
Та там фура є.
А, я чую, чую, як він їздить. На нафіг.
Він вийде.
А, во Абрамс. Йоперний ти балет. Що робить? У мене немає чим зривати. Гори, Аллах Акбар! Аллах Акбар! Аллах Акбар!
Тут що, битий від броніка працює?
Те вообще плити є?
Ні, типа цей. Ну я попадаю, типу, там іскри в нього такі летять.
А! А хто мене підірвав? Де я знаходжусь? Мені би ще поняти, де я знаходжусь.
О, я вбив когось. Нічого себе. Опа. А я проб'ю його? А, його і нема, наверное, смисла пробивати. Там нікого немає. Де ж тоді вони висадились? А от він висадився.
Ого.
Приколіст. От він і висадився. Обісрався і висадився. Ого!
Ого.
Це що за спишка була?
Ядеркою їбану.
Я думав, я теж думав, що ядеркою лупанули. Це що за телефон?
Блядь. І машалакери.
А ну. Ну я чую, чую, да. Ну. О!
О, дзвоник.
Це я позвонив.
Хм.
О! Під'їхали, під'їхали.
Де?
Недалеко від тебе.
Від мене?
Бля, я не попав по ним. Рядом прилетіло. Мінус.
Хм.
Ха-ха-ха. Тихо, не стріляй. Лякаєш мене. Аллах Акбар.
Як по мухі оце сциш, питаєшся попасти.
<laughs> Да-да-да-да-да. Зеніткою збиваєш.
Що їба.
Я одного затрьохсотив. Щас доб'ю його. Все, добив. Не круто.
Вертушка. Пішла нахуй. Ховайся від неї.
Та ховаюсь. Як можу.
Ну,
На! Мінус.
по мені. Хто мене вбив?
По тебі?
Да, мене вбили.
У мене перезарядка.
Сука.
Ой-ой-ой! Нормально вертушки тут кладуть. Ти куди встав? От куди ти встав? Мені тіпуля заспавнився. Бідненький. Заспавнився і сразу ліг і дивиться на мене.
<laughs> А ну почекай, я щас горю.
Ти по кому стріляєш? Мені нозю, нозю, нозю надо лічить. Бля, оце я тут розрулив ті- ситуацію. Мінус двоє. Туда їх. Ти, блядь. Ну. Давай, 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 давай. А! Козел вонючий. Посмокчи мого пеніса, понял? Не попадеш, не попадеш. Ха-ха-ха, ха-ха-ха.
На! Бум! Шакалака. О, это наш. Аллах Акбар! О, блядь! Ну, точку захватили. Мінус один. Иди ж ты сюда, мой маленький. Мінус два.